Наталія Гончарова, заступниця керівника Тресту зеленого господарства, родом з Маріуполя. Працювала там головним дендрологом міста, а наразі мешкає в Чернівцях другий місяць і вже взялася за його озеленення.
Сьогодні відбувається посадка е, зелених насаджень, а саме платан кленолистий на зеленій зоні вздовж вулиці Комарова. Е, Сьогодні планується висадити п'ятнадцять дерев. В перспективі на найближчі декілька років буде висадка дев'яноста шість.
Наталія каже, що живе неподалік цієї зони і постійно бачить каштани, які потрібно замінювати, адже більшість з них вже сухі та у аварійному стані. Ті каштани, що розростаються, потрібно кронувати, адже вростають вони в дроти з електромережею. Натомість кленолисті плантани насаджують подалі від дротів.
О, видишь, как нормально.
Цей проект є співпрацею Тресту зеленого господарства з А Т «Чернівцігаз». І начальниця управління зовнішніх комунікацій розповіла, як в них виникла ця ідея.
Нещодавно наша компанія започаткувала новий проект, це проект «Дерево життя». Він спрямований на те, щоб наші клієнти почали економити, тобто відмовилися від паперових рахунків. На е, друк паперових рахунків потрібно витратити як електроенергію, так і е, воду, ну і папір. п'ятдесят відсотків перебувають в онлайні. Вони отримують щомісяця рахунки значно раніше, ніж їх доставляє Укрпошта. Звертаємося до наших клієнтів, щоб вони відмовилися від паперових рахунків, цим самим зекономили кошти, які ми направимо на озеленення.
Насаджують дерева швидко. Спочатку розкопують ямку, яка підходить під коріння дерева, закріплюють плантан, засипають його ґрунтом і поливають водою. За всім ретельно стежить представниця Тресту зеленого господарства.
А які робити? Як?
Ну, забирайте ту землю, ну я
До зауважень дослуховуються та все роблять для того, аби плантани прижилися якомога краще. Інші дерева планують продовжити насаджувати ще навесні та восени.